Що Україна в деяких сферах випереджає європейські держави. Уявіть собі, Україна не просто тримається, а вона створює та навіть розвивається. Як заявив міністр оборони Німеччини, Україна випереджає деякі країни Європи у кількох важливих сферах. Борис Пісторіус відзначив, що попри війну Україна демонструє значні успіхи у цифровізації державних послуг та розвитку оборонного сектору, особливо у виробництві дронів. Пісторіус також підтвердив готовність Німеччини обговорювати участь у майбутній миротворчій місії. І це не тільки вражає, а ще й надихає. Україна довела, що здатна не лише жертвою агресії, а й прикладом для всього світу. Успіхи у виробництві дронів та цифровізації демонструють нашу силу і потенціал. Особливо важливо, що це визначають навіть на міжнародному рівні. А заява Німеччини про готовність обговорювати миротворчу місію додає впевненості в тому, що Україна здатна змінити правила гри у Європі.